Перезимували у теплій квартирі. 6 березня минулого року у будинок по вулиці Тихій влучили три російські снаряди. Віктор, мешканець цього будинку, пригадує події того дня.
Десь о 20 пролунав вибух, я, о, це вже поруч. Перший снаряд десь отут. Зачепив бордюр і ото, мабуть, і він розірвався, зрикошетував і розірвався в повітрі.
За кілька хвилин другий снаряд влучає у квартиру на четвертому поверсі будинку. На щастя, студентки, які знімали цю квартиру, встигли сховатися.
Ще через хвилин 5 третій снаряд вдарив, вон, бачите, на четвертому поверсі. Снаряд попав між кімнатами, між балконом і квартирою, що між ними, до речі, хазяїн зібрався тікати, був в коридорі. Ну, це людина народилась в сорочці.
На момент удару Віктор з дружиною не ховалися, знаходилися у квартирі, бо підвал їхнього будинку дуже маленький і не розрахований на усіх мешканців. Квартира чоловіка знаходиться у частині будинку, в яку не влучив снаряд. Усі жителі дуже перелякалися, але лишилися живими та неушкодженими. Віктор каже, через снаряд було зруйновано не лише дах.
На дві третини вилетіло. Скло побито, з тієї сторони під'їзд побитий. І вночі температура була мінус 8, і батареї полопались. Дім залишився без світла, без тепла, відключили газ, воду.
На момент оточення міста Віктор з дружиною та сусідкою переїхав до брата. Після того, як ЗСУ відігнали окупантів, вони не могли повернутися додому. Російський обстріл зробив їхній будинок аварійним. Аби Віктор з дружиною, його сусіди і мешканці інших пошкоджених багатоквартирних будинків могли повернутися у рідні стіни якнайшвидше, місто почало робити експертизи і проходити процедури для відбудови.
Загалом під час облоги Чернігова обстрілами було пошкоджено 875 багатоквартирних будинків, 126 прямими влучаннями різноманітних мін, бомб, снарядів, ракет і 744 непрямою дією вибухів та осколками. 5 будинків визнані експертами такими, які не підлягають подальшій експлуатації, їх потрібно демонтувати. 108 капітально відновлює місто, 18 ремонтує ОДА. Решту 744 будинки – це поточні ремонти, займаються комунальні підприємства. Практично роботи вже виконані.
Будинок, у якому живе Віктор на вулиці Тихій, теж у цьому списку, який відремонтували коштом міського бюджету. Вже у жовтні роботи тут закінчили.
Будинок номер 1 по вулиці Тихій був дуже пошкоджений обстрілами. Було практично знесено покрівлю, тому повністю відновлювалась шифер, кладка шиферна, відновлювалась повністю кроквенна система, обрешітка, гідроізоляція, а також відновлювались зовнішні і внутрішні стіни, вікна, балкони у місцях влучань в помешкання безпосередньо. Наразі ці роботи з капітального відновлення виконані.
Працювали дуже добре. У 8 ранку вже були на місці. Без вихідних. В неділю тільки вони працювали до обіду, а так до 6, до 7 годин вечора вони працювали. Молоді хлопці, дуже старанно. Ми їм за це дуже вдячні.